Сьогодні українська команда передає чергову партію F P V-дронів легендарному підрозділу «Кракен» групі «Гюрза». Це ті героїчні хлопці, які з першого дня повномасштабного вторгнення звільняли Київщину. Це ті хлопці, які били ворога на Бахмуті, які били ворога на Часовому Яру. І сьогодні б'ють ворога на Запорізькому напрямку. Впевнений, що ці F P V-дрони нададуть можливість нашим хлопцям виконувати ще найефективніше завдання. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Пташка десяточка, да?
Пташка десяточка.
Я впевнений, що вона знайде тих, кого потрібно.
Свого героя знайде обов'язково. Дякую, хлопці, за те, що захищаєте нашу державу. Це дуже важливо для нас.
Захищаємо ми її разом.
Ми захищаємо разом, обов'язково ми переможемо.
Дякуємо.